Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Нана Боберська, я майбутня акушерка, доула, супроводжую пологи в місті Чернівці, а також автор декількох проєктів. Це підготовки до вагітності, підготовки до пологів, це курс про любов, а також до життя після пологів. І сьогодні хотіла розглянути таку дуже спірну тему. От про цю тему постійно йдуть дебати і постійно всі люди діляться на дві категорії. А саме поговоримо про епідуральну анестезію. Наскільки вона є безпечною, чи дійсно вона не має побічних ефектів, чи навпаки вона має наслідки на здоров'я мами та малюка. Отож, чому я вирішила записати даний підкаст? Це пов'язано з тим, що нещодавно дивилася інтерв'ю відомого лікаря-гінеколога, який розповідав про те, що взагалі це нормально, коли в пологах є епідуральна анестезія, що 80% його пологів, які він веде, мають в жінок є епідуральна анестезія. І взагалі епідуральна анестезія не має жодних наслідків ні на здоров'я мами, ні на здоров'я малюка. А те, що пише в інтернеті, це все є міф, неправда, там видумки жінок і так далі. Давайте взагалі в цьому розбиратися, тому що завжди істина десь є посередині. І перед тим, як ви будете приймати рішення, перед тим, як ви, припустимо, будете вирішувати будь-яке питання, пов'язане не тільки там з пологами, з вагітністю, з малюком, в вашому побутовому житті, завжди опирайтесь на думку, дізнавайтесь інформацію, і завжди тоді ви точно знайдете цю таку золоту серединку. Отож, якщо говорити, чи 100% жінок мають наслідки після епідуральної анестезії? Ні, не 100% жінок мають наслідки епідуральної анестезії. Чому? З чим це взагалі пов'язано? Якщо ми говоримо за жінку, яка є здоровою, вона знаходиться не в дефіцитах, у неї немає перекосу в тіло, тобто в неї є баланс лівої і правої частини тіла, тобто вона симетрична, якщо немає там сколіозу, якщо жінка, в принципі, завжди займається своїм тілом, фізично готується так само до пологів, і взагалі спорт є частиною її життя, то наслідки епідуральної анестезії, скоріше за все, не буде. Або вони можуть проявитися тоді, коли відбудеться якийсь стрес в організмі, відбудеться якийсь там перекос в її тілі, або тоді, коли дійсно її стан здоров'я погіршується, щось зміниться. А в нас протягом життя постійно відбуваються зміни в нашому фізичному тілі. І тоді можуть проявитися наслідки. Які взагалі можливі наслідки епідуральної анестезії для мами? Перше, це біль в місці проколу. Жінки часто говорять, що їх болить поясниця, дуже сильно, що краще б вони перетерпіли або прожили правильно цей біль під час самих пологів, краще б вони підготувалися взагалі і знали природні способи обезболення, взяли партнера, доулу і так далі, ніж терпіли цей біль постійно після пологів. І до мене навіть писала одна мама про наслідок епідуральної анестезії.
Вона її зробила під час пологів, знову-таки за рекомендацією лікаря, тому що до цього вона про неї нічого поганого не чула, не дізнавалася. І вона пише, що вона не може лягти навіть на спину. І вона мусить спати на лівому бочку, на правому бочку, і коли вона вночі прокидається, бо хоче перевернутися, і лягає на декілька секунд на спину, то в неї дуже сильний біль, аж виходять сльози. І це дійсно така є проблема. І далі вже жінка починає думати не про дитину, не про щасливе материнство і так далі, не про фотосесії, не про дійсно щось прекрасне, а жінку болить. І вона починає думати, де їй знайти спеціаліста, який їй допоможе, де і з ким їй взагалі залишити дитину, щоб вона могла піти зайнятися своїм здоров'ям. І це дійсно таки проблема. Ще один можливий наслідок епідуральної анестезії – це ми можемо потім бачити, що в місці проколу, це, ну, як кажуть, здебільшого жінка відчуває саме цілу поясницю, жінка вже втрачає свою таку еластичність, ну, тканина втрачає свою еластичність, жінка вже не є настільки гнучкою, тому що коли вона хоче більше так зробити розтяжку, то вона відчуває дискомфорт і біль. Також іде погіршення зору, також можливі навіть такий наслідок, як біль в іншій частині тіла. І от я проводила прямий ефір із масажистом-реабілітологом, і він розповідав, що до нього звернулася жінка, яка народжувала, дитині було 3 роки, і в неї був біль в області коліна. І після того, як він провів діагностику, вияснилось, що причина була в епідуральній анестезії. Оце я говорю про те, що ми досі дійсно не знаємо всіх можливих наслідків епідуральної анестезії, тому що їх ще не досліджено до кінця. Цю всю інформацію, яку я отримую, я отримую від мам, які потім мені про ці наслідки розповідають. Інформацію про деякі побічні наслідки епідуральної анестезії, про які не попереджали жінку перед тим, як її робити, взагалі про які жінка не знала, або знала, але думала, що її пронесе, я розповім трішечки пізніше. І так само про ці всі наслідки епідуральної анестезії ми можемо дізнатися тільки тоді, коли жінка почне діагностувати своє тіло. Звісно, не самостійно. Здебільшого жінка після пологів, то вона в такому трішечки стресовому стані, тому що вона тут була вагітна, вся увага була до неї, всі питалися, як її справи, тут народився малюк, і вже малюк стає там центром дійсно цього всесвіту. Особливо, коли ти мама вперше, ти дуже багато всього повинна вчити, пробувати, не боятися і так далі. Тут в жінки після пологів приходить молоко, грудь тверда, тут молоко з груді витікає, тут вона вже спить в цій калюжі з цього молока, тут уже носить дитину, тут уже болить спина. І іноді жінка не розуміє причину того, чому в неї болить спина. І вона це все просто починає списувати на те, що в неї там груди збільшилися після пологів, те, що вона носить малюка, можливо, десь годує в незручній позиції.
І на своє здоров'я жінка здебільшого починає звертати увагу тоді, коли дітки підростають, коли їх вже залишають, припустимо, з іншими дорослими, це десь приблизно в віці 2 років, або що жінка більш вільніша, може вийти дійсно так на цілий день. Або, припустимо, тоді, коли дитина йде в садочок, тоді аж жінка починає думати про своє здоров'я. Вона починає тоді думати, відчувати щось не так. Я вже не так часто ношу дитинку, я вже там не годую, у мене вже груди не такі великі, але все одно біль не проходить і навіть навпаки щось погіршилось. Уже ми бачимо, що щось не так із тілом. І тоді жінка звертається або до лікаря-реабілітолога, або до лікаря-остеопата. Вони діагностують організм жінки для того, щоб знайти причину болі. Не просто там випити таблеточку обезболюючу і пройде. Ні, а шукається саме причина. І досить часто причина болю, навіть в тому самому коліні, чи те, що в жінки падає зір після пологів, пов'язані напряму з епідуральною анестезією. Про це чомусь не говорять. Я думаю, що даний оцей лікар-акушер, навіть якщо він з 20-річним стажем роботи, він не врахував той факт, що він бачить жінку максимум на третій день після виписки. Максимум, якщо він дійсно ще є на зміні в цей день. Потім він не бачить жінку через рік, через півроку, 3 роки, 2 роки. Так, можливо, він її побачить на огляді через 2 місяці після пологів, якщо жінка звернеться до нього, але часто жінки звертаються там до свого лікаря-гінеколога, в якого вони були ще до самої вагітності або під час самої вагітності. І лікар просто не знає про ці наслідки епідуральної анестезії, тому що він не бачить цю жінку. І коли він читає історію в інтернеті, йому здається, що це все просто вигадка, це все там просто пропаганда природних пологів. І навіть таку фразу сказав лікар, що для чого взагалі терпіти біль, якщо можна зробити укольчик і нічого не відчувати. І він це порівняв з операцією по вирізанню апендициту. Давайте не будемо людині робити обезболення апендициту під час операції, а ми наживо будемо вирізати цей апендицит. Це взагалі навіть нерівноправне таке порівняння. Чому? Тому що, по-перше, апендицит – це йде вже критична ситуація, коли щось з ним відбулося, і ми повинні надати людині допомогу, так само, припустимо, як потрібно зробити операцію кесарського розтину, тому що по-іншому жінка не народить. Тоді ця міра такого обезболення, вона є правильною в даному випадку, тому що ризик перевищує от тут негативні наслідки. Якщо ми говоримо про пологи, пологи – це є природній процес. Якби ми, жінки, не могли прожити пологи самостійно, людство би не вижило. От просто задумайтесь. Але ми живемо, кількість людей на землі з кожним роком збільшується. Жінки в інших країнах, якщо навіть не в Україні, народжують дуже велику кількість дітей. Жінки в Африці народжують велику кількість дітей. Без обезболення, вони навіть не знають, що таке обезболення. Чому так? Тому що вони довірилися природнім інстинктам, довірилися тому, що тіло вміє, знає, як народжувати, якщо йому не заважати. І проблема от наших таких жінок, <laughs> саме я говорю там за Україну, такі більш за соціальні країни, в тому, що в нас з'явилося дуже багато страхів, пов'язані з пологами. Це через фільми, через те, як народжували наші бабусі, це також було дуже такі травматичні пологи, як народжували наші мами, це також були травматичні пологи. Взагалі жінка не знала про якісь свої права, про те, яким чином буде проходити цей процес, тому що цієї інформації не було. Зараз у нас є доступ до інформації, тому дійсно можна народити легко, м'яко, природньо, відчувати своє тіло. В процесі природних переймів ми допомагаємо малюку, тому що жінка під час пологів, вона завжди відчуває малюка, так само як малюк відчуває маму. І іноді жінка під час пологів стає прям в дуже дивну позицію. І так збоку дивиться чоловік, думає, ну напевно і так незручно. Заходить лікар, ой, а я ще не бачу, щоб хтось з жінок стояв в такій позиції. А жінка в цей момент відчуває малюка, вона встає в ту позицію, яка буде допомагати її малюку просуватися пологовими шляхами. І цього зовсім немає тоді, коли в жінки є епідуральна анестезія. Ще про деякі такі наслідки епідуральної анестезії, з якими стикнулися жінки, яких я супроводжувала під час пологів. Перший наслідок – це те, що епідуральна анестезія занадто, можна сказати так, розслабила маму, відключила низ тіла мами від талії і донизу, занадто розслабила зв'язки, які навіть тримали матку. І вже після пологів, як жінка народила, у неї одразу було видно опущення матки. І це жінці до 30 років. Це не можна сказати, що це там жінка, я не люблю цей термін, але так як говорять старорожаща, там після 30 і так далі, там де лікарі залякують. Ні, це жінка до 30 років. В неї цих проблем ніколи не було, тому що перепитував лікар. Пізніше вона зверталася ще на огляд до гінеколога, дитині зараз більше 3 місяців. Досі є слабкість зв'язок, слабкість м'язів тазового дна, які так само перерозслабилися під дією епідуральної анестезії, і вони не відновились. І є опущення органів матки.
Тобто ми вже бачимо, що епідуральна анестезія вплинула не тільки на здоров'я жінки, вона впливає на стосунки в сім'ї, це на сексуальні стосунки між чоловіком і жінкою. І далі, звісно, це приносить певний дискомфорт самій жінці. І далі, вже після 6 місяців, жінка буде займатися тим, що вона буде шукати спеціалістів, способи, яким чином їй відновити оце своє жіноче здоров'я. Ще один такий про епідуральну анестезію, те, здебільшого, про що не говорять або про це не попереджають, це те, що вона може не подіяти. У мене був один такий супровід пологів. Жінка на 5-6 сантиметрів каже: ні, я хочу епідуралку, все, давайте мені епідуралку, я все знаю про всі наслідки, бо ми з нею готувалися, але ні, ні, я хочу. Добре, хочеш, ніхто там жінці не може відмовити, вона зробила епідуральну анестезію, а вона в неї не подіяла. Тобто епідуралку зробили, там десь 15 хвилин 20 вона повинна подіяти, а вона не подіяла. Але психологічно жінці від цього стало легше, тому що вона думала, що в неї перейми стали менш відчутні. Але я збоку супроводжую, я слухаю, я допомагаю, я чую, як жінка звучить. Навіть те, що жінка вставала з епідуральної анестезії таки одразу, те, що ми з нею там в різних позиціях потім були під час самих потуг, і те, як вона себе поводила, відчувала, це дало мені розуміння те, що на неї епідуралка не подіяла. Але вже можливий наслідок епідуралки, він може бути і може проявитися або не проявитися через деякий час. Тут уже як взагалі повезе. Взагалі, я прихильник того, що ми з вами в 21 столітті маємо доступ до інформації, ми можемо готуватися для того, щоб народити легко. Це все можливо, це не потрібно для цього виділяти дуже-дуже багато часу, перечитувати різні книги, передивлятися всі відеоролики на Ютубі. Ні, цього не потрібно. Заради цього я створила спеціально окремий проєкт «Про любов», де я та ще 5 спеціалістів вас комплексно готують до пологів. Психологічно, щоб у вас не було страху, ми пропрацьовуємо всі страхи. Друге, інформаційно, тому що саме знання, саме інформація того, як працює організм, як працюють наші гормони, а чому може бути зупинка пологової діяльності, а чому ми відчуваємо біль, як ми можемо це облегшити на 2 см відкриття, на 8 см відкриття, дає розуміння того, як взагалі цей процес прожити, і дуже часто саме ці знання і інформація, вони вбивають оці всі страхи, тому що страх ми можемо побороти тільки знаннями. Третє – це фізична підготовка тіла. Ми працюємо тут над тим, щоб ви себе комфортно відчували під час вагітності, щоб ви була та сама енергійна вагітна, Та сама здорова вагітна, яка прям хоче там завжди десь там підбігти, яка повна енергії. А це можливо, коли ми себе комфортно почуваємо в своєму тілі. І, звісно, ще плюс фізична підготовка, ми готуємо наш таз до пологів, ми робимо його рухливим, тому що зараз в процесі еволюції, в процесі того, що зараз у нас більше йде такий сидячий образ життя і роботи, або ми навіть там стоїмо на роботі, а знову таки таз не працює. 10 тисяч кроків недостатньо, щоб підготувати тіло до пологів, тому що знову таки, коли ми ходимо, у нас просто ноги йдуть вперед-назад, таз ніяк тут, рухливість тазу, на рухливість тазу це не впливає. Тому ми цим займаємося, щоб ваше тіло реально було готове і ви були готові до пологів. Для того, щоб підготуватися, мати приємні спогади на все життя, зберегти своє жіноче здоров'я, зберегти здоров'я малюка, а не погіршити його в процесі пологів, для цього записуйтеся по анкеті предзапису на курс «Про любов». І уважно! Ця анкета тільки для вашого інформування. Ця анкета дає вам змогу зайти на курс по найнижчій ціні і отримати найбільше бонусів. Ніхто вам набридати там дзвінками і так далі не буде. Заповнення анкети вас ні до чого не зобов'язує. Вам гарного дня! Діліться даним відео з вашою вагітною подругою. Буду вдячна за репост ваших сторіс і з відміткою, з думкою, з інсайтом, який ви взагалі почули про природні пологи.